Доброго дня! Сьогодні хочу законсервувати кетчуп. Домашній кетчуп. Рецепт дуже простий, швидко готується, тому приступаємо. Для приготування кетчупа потрібно будуть помідори, звичайно. Я взяла такі більш соковиті, не сливку, а щоб гарно вони крутилися і було більше соку, як сказати. Так, значить, помідори. Знадобляться ще спеції, звісно, цукор, сіль, червоний перець гіркий, мелений чорний перець, часничок, крохмаль потрібно буде в кінці потім, оцет і кориця та коріандр за смаком. Все, приступаємо до приготування томатного соку. Приступаємо до приготування томатного соку. Я буду крутити звичайним струмочком, а ви приготуйте удобним для вас способом. Сік я накрутила. Зараз відміряю, мені для кетчупа треба 1,5 літра. Я буду невеличку порцію робити, якщо вам треба велика порція, збільшіть кількість соку в літражу. Беру іншу кастрюльку, таку, в якій я буду варити кетчуп. Я сюди буду відміряти 1,5 літра томатного соку. Ось в мене літр. Літрова кружечка, виливаю. Сік вийшов дуже гарний, такий густенький, дуже гарний. І ще пів літра. Доливаю. Так, зараз кинемо сюди спеції. До томатного соку додаємо 12 столових ложок цукру. Цукор додали, додаємо сіль 4,5 чайних ложечок солі. Сіль маємо, додаємо по пів чайної ложки гіркого перцю червоного і пів чайної ложки чорного. Корицю і коріандр за смаком я добавлю трошки. Ну, я не знаю, отак от. Трошки добавлю корички і трошки коріандру.
Так, все. Добавимо часник. Я заздалегідь почистила. Зараз вичавимо головку часнику. Ще додамо оцет, 7 столових ложок оцту. Все ретельно перемішаємо. І ставимо на вогонь до закипання, доводимо до закипання і 15 хвилин проваримо. А ми тим часом підготуємо, помиємо і підготуємо баночки. Я взяла невеличкі баночки, хочу такі невеличкі, 200-грамові. Для мене це те, що треба, об'єм. Зараз я їх помию, приготую, простерилізую і будемо закатувати в ці баночки кетчуп. Баночки підготували. Поки кипить наш кетчуп на плиті, ми відміряємо 3 столових ложки крохмалю з горкою. Ну, тут якраз я відмірила 3 столових ложки з горкою. Так. Добавляємо до крохмалю стакан соку, я сирого соку. Не того, що кипів, а сирого соку. І розмішуємо ретельно, ретельненько розмішуємо. Розмішуємо крохмаль з соком до однорідності. Отакий він повинен бути. Кетчуп наш кипить, бурлить, як те, що треба. Зараз вводимо тонкою струйкою сюди крохмаль, розведений з томатним соком. І постійно помішуємо, щоб не утворилися грудочки. Швиденько розмішуємо, ретельно. Отак. Гарно заберемо, почистимо.
Доводимо до кипіння, 5 хвилиночок дамо покипіти. Дивіться, яка структура кетчупа нашого. Гарний і ароматний, гарний, швидко готується. Рекомендую вам приготувати. Ніяких там зайвих затрат немає. Добре помішуємо і можемо розливати по баночкам. Так, я взяла черпачок, боже, такий смачний, трошки попробувала з ложечки, дуже смачно. Хто любить кетчупи. Так, добре, ретельно перемішуємо ще раз. І все. І розливаємо по баночкам. Заливаю баночки, закручуємо кришечками або закатуємо таким ключем, витираємо баночку, якщо потрібно, перевертаємо і швиденько розливаємо наступні баночки. Розлила, закрутила, ось дивіться, який він гарнезний вийшов в банці. Ну, така буде смакота на зиму. І яка кількість баночок з 1,5 літра соку. Баночки ставимо під ковдру до повного охолодження. Ось такий у нас вийшов кетчуп. Всім смачного, дякую за увагу, до побачення. Смачних закруток!